Стоятимуть до останнього. На Хмельниччині оголосили початок безстрокової мовчазної акції на підтримку українських військовополонених «Поверніть героїв додому». Організатори сподіваються, пізніше до дійства долучаться й інші міста, навіть за кордоном. Аби привернути увагу суспільства, активісти щоп'ятниці в обідню перерву виходитимуть на центральні площі міст та селищ.
Ми мали такий досвід з полоненими Донецького аеропорту, і це дійсно е, працює. І ми хапаємося просто за всі можливі варіанти, які допоможуть нам у цьому.
День тижня для акції обрали не випадковий. П'ятниця стала саме тим днем, коли захисники Азовсталі покинули завод. І що символічно, саме в п'ятницю окупанти безжально спалили полонених в Оленівці.
П'ятниця – це день теракту, день трагедії, коли весь світ побачив, наскільки наш ворог підступний, брехливий і нещадний. Не може бути такого, щоб сьогодні на нашій землі наші захисники і захисниці, громадяни України терпіли такі катування.
Активісти налаштовані рішуче. Виходитимуть на площі доти, поки останній український бранець не повернеться додому. Так хочуть підтримати родини захисників, звернути увагу світу на реальне ставлення росіян до військовополонених та закликати міжнародні організації діяти.
Про них майже нічого не відомо, зв'язку немає. Міжнародні організації, які давали домовленості щодо їхнього утримання, щодо збереження життя, не виконані.
Обіцяють долучитися до акції і місцеві владці. Переконані, саме завдяки Маріупольському гарнізону війна не поширилася на ще більше регіонів країни. І зараз ми можемо жити в мирному Хмельницькому.
Маємо підтримати цю ідею, ну і боротися. За цим хлопців ми маємо всі разом боротися. За кожного нашого полоненого.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.